триста четыре. А нет, сто восемьдесят.
Отлично чувствую себя.
Розкажіть взагалі про операцію, коли звернулись, коли її провели.
Уф, Мне позвонили на прошлой неделе в четверг, э, в полдвенадцатого ночи, сказали, что появился орган, и сказали, что желательно ожидать э, результатов H L A, это на совместимость, в больнице. Ну вот я приехал, в шесть утра мне озвучили, что я подхожу, и через два часа меня уже прооперировали. Вот, и спустя шесть часов я очнулся в реанимации.
Як довго чекали?
Два роки.
А розкажіть трошки про свій стан самопочуття до операції, наскільки взагалі вона вже була вам необхідна?
Дуже втрачав е, вагу, і я страждаю від гіпертензії. І на діалізі взагалі дуже високий, високий тиск. Ну, дуже чекав. У мене це не перша трансплантація. Ось. Тому я знаю, як це на діалізі і як без нього. Тому дуже чекав. Мені двадцять шість, я інвалід дитинства з трьох років. Е, В мене був гломерулонефрит, е, потім це переросло в Х П Н п'ятої стадії і синдром Альпорта.
Ви сказали, що це не перша трансплантація, а до цього що, що було?
Е, До цього була через е, маму родина.
Слухайте.
Але її ту нирку родственну, як ось, в мене стався інсульт два роки назад, і нирка припинила працю. Багато хто відмовляється від пересадок, я знаю, але я вважаю, що ліпше це нелегка прогулянка, але краще погодитись та припинити ходити на діаліз. Ну, в общем, лучше пройти тяжелый путь, чем продолжать ходить на диализ, потому что, ну, новая почка дает больше возможностей.
На діалізі з двадцять першого року. От. Болезнь була врожденна з дитинства, но э, критичний стан э, у двадцять першому року настав. Я начав, почав ходити на діаліз. Не дуже ця процедура гарна, ну, поэтому я сразу Ну, згодився на операцію. От. Ну і тоді чекав, чекав, поки це саме. Це вже не, не перша у мене операція. Меня пересадживали, но у меня э, тромбоз, э, дополнительная проблема. М. А так, поэтому вторую, вторую операцию дуже чекав. И вот все прошло успешно. Всем рекомендую, потому что диализ — это трудно. Диализ — это когда фильтруется вся кровь на протяжении четырех часов. И ты лежишь неподвижно, и в тебе две иголки толстых. Пошевелиться особо не получается, потому что они могут проткнуть тебя насквозь, и ты истечешь кровью. Поэтому, особенно когда в жаркий период времени, или это очень тяжко. Вот. Ну и плюс это занимает много времени личного. Це четыре часа времени выпадает у тебя три раза в неделю. Ну. Ну и плюс ты маломобільний. Маломобільний, а так як ти з ни- з ниркою, ти можеш і пу- путешествувати, і, ну, і працювати, і відпочивати, ну, то есть, як повноцінна людина. В маю этого месяца у меня була перша операція. Она прошла неуспішно, бо затромбувалася. Все. И вот с мая, вот с двадцать седьмого ноября мне позвонили ночью, в полтретьего где-то. Я очень обрадовался. Ну, все прошло хорошо. У меня майже не осталось рідних, бо эта болезнь наследственная, она убивает людей.
Те, що не сам, якось легше.
Дуже гарно, да. А так як у- лю- людина на опиті, е, можна спитати щось, щось лічне, щось таке. Ну, а так, е, персонал, э, несмотря на то, что молодой, очень квалифицированный и доброжелательный. М- Можна їсти много того, чого нельзя було на діалізі. Бо очень плохо, там поднимается фосфор, и он разрушает кістки. А, а калий, он может остановить сердце. Ты не знаешь в любой момент на диализе, умрешь ты или нет.
Е, Їздили, лі- літали літаками, щоб подивитися, як цей процес відбувається.
Це була складна трансплантація для нашої команди. Тиждень тому ми зробили трансплантацію, ну, вже майже десятий день сьогодні, все начебто йде Так, як треба. На сьогоднішній день складність її була в тому, що ці два хлопця це були у всіх повторна трансплантація. У першого це після родинної трансплантації, ще й після інсульту, коли зупинилась робота нормальна родинної нирки, і він чекав на другу трансплантацію. А другий хлопець, <clears throat> це наш хлопець, на жаль, у нього є така особливість порушення коагуляційних властивостей крові, і у нього було після першої трансплантації, на жаль, тромбоз підниркової вени. Ми підготувалися дуже ретельно і підготувалися до цієї трансплантації, обстежували його властивості коагуляційні, готували, які дози антикоагулянтів треба вводити. І тому у цих хлопців був такий дуже підвищений ризик щодо того, чи підключаться, чи почнуть працювати ці нирки. І як трансплантація – це трошки чудо, і, на щастя, зробили все, що могли, всі нашою командою, не тільки я, не тільки відділення трансплантації, це взагалі команда обласної лікарні, різних фахівців. І, на щастя, вони начебто включилися, вроді працює, начебто працює, і ми сподіваємось, що все буде добре і надалі. Це жінка, діти якої погодилися на такий благородний вчинок, і аби пожертвувати нирки для тих, хто цього потребує. Це дуже велика справа, і я закликаю всіх, хто може бути до цього причетний, що це дуже благородний вчинок, і він дозволяє врятувати життя тим, хто цього дуже потребує. Ну, дві нирки – це загальна практика, коли пересаджується одна нирка. Ну, може, буває така потреба, і коли треба одній людині дві нирки, але це такі особливості, не будемо вдаватися в цю проблему. Більш переважно це пересаджується одна нирка, і тоді, наприклад, один донор, якщо є згода на вилучення органів, може стати рятівником для багатьох людей серця, печінки, дві нирки. У цього донора можна було взяти тільки вилучити тільки дві нирки, саме на це погодилися родичі, вони мають на це право, але все ж таки все, все одно це дуже велика подяка всім, хто це зробив, і особливо родичам людини, яка, які погодилися на це. Сьогоднішній день в лікарні проведено сімнадцять трансплантацій нирок від трупного донора. І з січня місяця ми підготувалися, були на стажуваннях саме в Сполучених Штатах Америки, у Польщі, і ми запускаємо програму щодо трансплантації серця і трансплантації печінки. Безумовно, з війною, по-перше, багато лікарів повиїжджало, да, ті, по-друге, попереїжджали на Західну Україну, Центральну Україну. У нас змінився, дуже змінився колектив трансплантологів, саме трансплантаційна команда. Так, ми набули семимильними кроками, ми набували досвід протягом того, цих двох років останніх. Нещодавно ми повернулися зі Сполучених Штатів, І вже на останній трансплантації так пощастило, що майже і донор з'явився. І этот, ми наразі ведемо і за протоколами, тим, що отримали досвід, і найкраще взяли. Я не скажу, що до цього було погано, є завжди нюанси, які можемо використовувати, щось краще, щось ще краще. І ми використовували і технічні моменти, і щодо імуносупресивної терапії, і дивимось, на, на сьогоднішній день ви бачили, начебто непогано. Багато часу немає, це завжди така ургентна ситуація. Ми попереджаємо наших хворих, що якщо ви хочете і бажаєте все ж таки отримати лікування методом трансплантації, то це може бути будь-який час, майже тридцять першого грудня, якщо <laughs> таке можливо. Тому, коли ми отримаємо згоду, відразу починається процес підготовки до трансплантації, відразу викликаються реципієнти, часу немає. Так, нирка нам дозволяє трошки більше часу за своїми властивостями до трансплантації мати. Тобто ми маємо двадцять чотири години для того, щоб включити. Але чим, чим раніше ми це зробимо, тим краще буде вона працювати. На серце є, є у нас тільки шість годин, на печінку тільки дванадцять годин. Тобто це завжди ургентний процес, і тому всі підготовлені, і якщо хтось дуже чекає, вони і вночі, і вдень, і в будь-який час намагаються дістатися лікарні. Ми майже готові, якщо не має бути, не буде можливості, за сприяння адміністрації нашого директора виїхати машиною, забрати реципієнта, якщо це буде треба в цей нелегкий час, саме з урахуванням комендантської години. З будь-якого куточку країни, кому буде потребувати, хто буде потребувати трансплантацію саме в нашій лікарні. Найважчий момент взагалі в трансплантації – це перші півроку після трансплантації. Ну як найважчі? Ми ж не чекаємо нічого поганого, вони просто живуть, все може бути, ми повинні просто своєчасно зреагувати на якісь зміни, підвищення температури чи обрив сечі, чи ще деякі ознаки, які можуть бути схожі на те, що функція порушується. Але враховуючи на віддалений період після трансплантації, то безумовно вони починають жити своїм звичайним життям, і можна казати, що вони вже не можна їх вважати хворими або людям, людьми, які з пересадженими органами. Вони, окрім того, що приймають супресію, трошки повинні більше приділяти увагу можливому зараженню інфекційному, наприклад, грипу чи ще якимось захворюванням. Вони звичайні люди. Ви знаєте, що там пересаджені хворі приймають участь і в Олімпійських іграх, вони можуть займатися спортом, займатися своїми справами, мандрувати, як каже, да, наш реципієнт, що це дуже, дуже важливо. А тому, але, а, а саме на діалізі в віддаленому періоді, навпаки, стан постійно погіршується, поступово погіршується, погіршується або тримається на одному рівні. Тому саме головне оце пройти цей етап і Безумовно, чим раніше трансплантація, тим ризик вище, що може щось статися, але все одно, ну, це статистичні дані, і ми не чекаємо нічого поганого. Лікуємо, відновлюємо хворих і дивимося, як це буде. По Україні багато людей, і саме ми не, не виключення. Безумовно, з початком війни наш лист трошки був, його активність була на деякий час зупинена, бо хворі попереїжджали, зверталися до інших центрів, аби стати до Львова, до Києва. Але наразі ми повертаємо до себе увагу, хворі повертаються, як і люди повертаються, ті, хто тут, і лист очікування постійно збільшується, як на серце, печінку, так і на нирку.